Region, uh, county.
Це були інші помічники, я не знаю їхніх регалій, але це були великі люди для Англії в релігійному світі.
So we, we, we had this support from uh, dig- religious dignitaries of, uh, of the U K.
Це були керівники об'єднаних євреїв, об'єднаних якихось регіонів. Коли вони називали, хто вони, ми сиділи і плакали.
We were really, really uh, like um, uh, shocked, positively shocked by, by what we saw.
І ось коли я почала розмовляти з єпископом, і біля неї, біля неї стояло два поважних чоловіка, і вони між собою говорили, що для того, щоб вони зустрілися зі своїм єпископом, потрібно записатися на прийом і чекати півроку.
Yeah, but, but for example, but we were told that normally, in order to see this bishop, you had to book this meeting in, in advance for half a year.
Але вони знайшли час і прийшли до нас, ради нас, одинадцятьох, одинадцять, які молилися, які просили за Господа, які казали: Боже, ти що, нас не чуєш? Нам боляче, підтримай нас.
Uh, we, so we were moved by their generosity and openness.
Вони були всі тут. Ми, Бог благословив нас, хтось приніс велику боротьбу, дорогу до Христа, і ми їм всім роздару-, подарували.
We, we um, like um, give, give, give them uh, the great controversy as a gift.
Угу. Сьогодні п'ять років.
Now we, we celebrate our fifth you know, anniversary.
Це такий малесенький старт.
That's a really little start.
Ми віримо, що через п'ять років
Uh, we, we really hope that in, in five years
нас буде ще більше.
we, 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 would, we will grow much more.
Наших гостей буде ще більше.
We would have more guests.
Про нашу церкву будуть знати в інших країнах, так як вже знають, тому що з нашої церкви їдуть в інші країни і пам'ятають про нас.
Because we really we already kind of send ambassadors to another countries.
Можливо, ми маленькі,
Maybe we are small,
але ми знаємо, що Господь з нами.
but we believe that God is with us.
Хай Господь благословить усі ваші мрії і ніколи не думайте, що ваше служіння маленьке.
Uh, uh, let God uh, bless all your dreams, and don't ever think that your ministry is too small.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Thank you.
Дякую.
Мир Божий, брати і сестри, радий вас всіх бачити сьогодні тут.
Let God's peace be with you, brothers and sisters.
Я би сказав дуже-дуже сильно коротко і дуже-дуже весело, якби в Україні не було сьогодні війни.
I'd like to preach for in a very joyful manner, if only God, Ukraine would be, would be peaceful.
Але сьогодні йде війна.
But we, we need to remember that our uh, compatriots are at war.
Як казав один великий апологет, церква – це капелан для всього світу.
And uh, as one uh, Christian apo- apologist, maybe it's the right word here, uh, said, uh, the church is the chaplain for all the world, for the entire world.
І ми сьогодні з вами капелани.
We are chaplains.
Брат Василь казав, що ми посли, а я вам скажу більше, ми ще й капелани.
Uh, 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 Brother, Brother Vasily was mentioning that we are God's ambassadors, but I would add that uh, we are chaplains too.
Тема проповіді сьогодні буде називатися «Земля Гадаринська».
Uh, so my, my topic today is the land of Ga- Gadarene.
Місто Гадар – це місто, про яке дуже мало написано. Повірте мені, як теологу, про нього дуже мало є різних е, фактів, ми не знаємо, де це було.
We, we, actually, we don't know much of, of the exact place,
Але там відбулися дуже важливі події.
but, but very important uh, things happened there.
Ісус зцілив там чоловіка, який мав легіон бісів. Пам'ятаєте цю історію?
Uh, Jesus, Jesus uh, cleansed a person who was demon possessed.
І я хочу, щоб ми почитали слова, які там були написані.
And I want you to uh, read the words that were re- written there.
Марка п'ять, вісімнадцять, двадцять.
Uh, Mark, Mark five, uh, the, the Gospel of Mark. Yeah, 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 yeah. Okay. Uh,
І коли Ісус сідав в човен, то просив його беснуватий, щоби бути з ним, та він йому не дозволив, але сказав йому. Послухайте, що сказав Ісус Христос. Іди до свого дому та до своїх, та сповісти, що зробив тобі Господь.
Uh, and, uh, and he was getting into the boat, Jesus was getting into the boat. The man who had been possessed with demons begged him that he might be with him. And Jesus did not permit this uh, man, but said to him, "Go home to your friends and tell them how much the Lord has done to you, to you, for you, and how he has had mercy on you." And he went away and began to proclaim in the Decapolis how much Jesus had done to, for him, and everyone marveled.
Дуже легко ходити проповідувати там, де тебе ніхто не знає.
It, it's so easy to, sometimes to preach when no one knows you.
Але ви підіть проповідувати там, де дуже важко, а це в себе вдома. Вдома все важко.
And sometimes you, you are not perceived, perceived as someone at your own home.
А коли в тебе вдома війна, то це в десять разів важче.
And when your, when your home is at war, it, uh, just makes the situation even more complicated.
Тому я хочу, щоб ми з вами подивилися невеличку історію нашого розвитку тут в Лондоні і зрозуміли, куди нам йти і що нам робити.
That's why I want to, to have a brief look at our, uh, history of our church here in London and, uh, understand in which direction should we turn.
Я хочу вам показати три етапи.
I wanted to show you the three stages.
Перше, перше, я вам хочу показати процес того, як утворюються нові громади.
Uh, uh, let's have a look how the new churches are made.
Ми хрестимо своїх дітей.
First, we baptize our children.
Так, якщо плануєте мінімум три, чим більше, тим краще.
Yeah, yeah. So, uh, uh, let's, uh, let us, uh, plan to have uh, and bapt-, uh, to have and baptize at least three of our children, each, each family.
Друге, еміграція. Це ті, хто переїжджає з місця на місце, так як ми з вами переїхали з України, і ми зараз тут.
The second, the second source of, uh, new converts is emigration.
І третє, це євангелізація нових людей. Це саме важче, що може бути.
And the third stage is evangelization of new people, uh, new converts, which is the hardest, the most complicated way.
Те, що ми намагаємося робити, і те, що не, не все нам виходить.
Uh, the, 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 the third thing is that we all try to do, but we not, uh, every time are successful at.
Тепер я вам покажу три етапи, як ми розвивалися тут в Лондоні, тому що це важливо знати. Якщо ми не знаємо, куди ми йдемо, немає сенсу рухатися.
And now we will, uh, I wanna just show, show you a brief look at, uh, these th-, three stages of our, uh, development as a church here.
Як розвивалася українська громада в Лондоні?
Uh, so, uh, but how the, the Ukrainian church in London developed.
Перший період – це був період, я його називаю Homo Sovieticus, до дві тисячі вісімнадцятого року.
Prior to, uh, twenty eighteen, uh, there was a stage which I call Homo Sovieticus.
Люди з Радянського Союзу, хтось з Балтії, хтось з Молдови, хтось, хто вміє і розуміє російську мову, збиралися разом.
The, the, the people who were grown up in the Soviet Union from different, uh, republics, uh, gathered together.
І по сьогодні між нами є люди з інших країн, які ми, оце той час, коли ми разом збиралися.
Sti-, still, still, uh, uh, some of these people are still with us.
Я, я застав цей період у дві тисячі п'ятнадцятому, тут є люди, які застали ще набагато швидше. Так?
Mm-hmm.
Що відбувається далі? Далі йде другий період. дві тисячі вісімнадцятого року змінюється законодавство.
Uh, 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 and uh, at, in uh, tw- uh, twenty eighteen, the legislation was changed.
Багато українців отримали європейське громадянство.
Uh, some of Ukrainians got a chance to get a E U passport.
І баланс між українцями, балтійцями, різними росіянами змінився.
Uh, so uh, because of that, uh, Ukrainians uh, started to outnumber the representatives of other uh, So- Soviet, uh, post-Soviet republics.
Очевидно, що українців як саме більше, сорок мільйонів, то ми, нас стало набагато більше, чим інші пост-, пострадянські держави.
Yeah, yeah, so that's what I said.
Потім після дві тисячі двадцять другого року починається період, коли приходить війна і ще раз змінюється, е, законодавча база.
One, one more change was brought by the war in uh, twenty twenty-two, when uh, the legis- legislation was changed once again.
І тепер українців стало ще в декілька разів більше.
Because of, of, of these Ukraine scheme, refugee schemes, Ukraine, there are even more Ukrainians here.
А тепер давайте глянемо на загальну тенденцію в цілому Лондоні.
Uh, let, let's see the overall tendency throughout London.
Як в час війни виросла українська церква загальна в цілому Лондоні?
How, how the o- uh, overall Christian, Ukra- Ukrainian Christians uh, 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 gr- have, have grown uh, in numbers here.
Очевидно, що так як тут саме більша частина Західної України, то саме більше католицької церкви.
Uh, uh, as as uh, mostly representatives of uh, the Western Ukraine are migrating, so that's why the representatives of uh, Greek Catholic Church are present in the, in the most here.
Католики виросли в десять разів.
Uh, Ukrainian Greek Catholics have grown ten times here in London.
П'ять нових церков відкрили по всьому Лондону.
They, they, were, they managed to, to form five new chur- local churches throughout London.
Мінімум декілька сотень щонеділі збираються на служіння.
At least uh, hundreds of uh, Ukrainian Greek Catholics gather uh, each Sunday for worship here.
Також християни євангельської віри виросли в шість разів, збільшились.
Pentecostals uh, uh, have grown uh, six times.
Баптисти в п'ять разів стало більше.
Baptists five times.
Українців.
Ukrainian Baptists.
І нас стало в чотири рази теж більше.
Adventists four times.
Це є дуже велике поле.
It's a, it's a big field to, to work on.
Дуже велике. Для того, щоб йти в свою землю.
І я хочу, щоб ви з вами зрозуміли, давай наступний слайд. Наскільки важливо нам сьогодні бути готовими до цього великого поля.
We should be, should get ready for this uh, wide field.
На сьогоднішній день статистика Світової організації здоров'я каже, що сорок два відсотки українців вже потребують психологічного відновлення.
Uh, World Health Organization uh, claims that already almost half of Ukrainians uh, require psychological aid.
тридцять відсотків українців після війни швидше за все будуть мати П Т С Р,
Uh,
посттравматичний синдром.
yeah. Uh, almost uh, um, almost uh, one third of Ukrainians after the war would have uh, P T S D, which is a post-traumatic uh, stress syndrome.
І якщо ми, церква, не будемо готові до цього виклику,
And if we as church would not be ready for this challenge,
України може не бути взагалі.
Ukraine might perish.
І українців може теж не бути. Тому сьогодні кожен, хто повернеться, кожен, хто буде мати справу з війною, з Україною, він буде потребувати психічного відновлення і участі в громаді.
Uh, that is why each and every person who would uh, either um, communicate with those uh, survivor, war survivors would need to uh, somehow uh, cater to their psychological needs.
І це є наша з вами робота.
That is the work, uh, that is our work to do.
Всі ми сьогодні капелани.
We are all chaplains.
Давай далі. В Південній Кореї, коли почалася війна,
Uh, when, when the war broke out in South, in South Korea,
вони були комуністами.
the, uh, they were communists. Uh, okay. Uh, пів-, північна чи південна? Південна. Ah, communist, okay.
І в них взагалі була ситуація практично безнадійна.
They, they, they felt almost hopeless.
Ви знаєте, що Північну Корею сьогоднішнього Кім Чен Ина підтримувала Китай і Радянський Союз. Це була дуже велика сила.
Uh, as you know, uh, back then, uh, North Korea uh, was b- backed up by uh, the Soviet Union and China.
В них було, може, навіть гірше, ніж нам сьогодні, повірте мені.
Probably the South Koreans were in a even in a worse situation than Ukrainians today.
Що зробила Південна Корея? Вони почали просто збиратися на великих стадіонах, щоб молитися, тому що іншої зброї вже не було.
Uh, because of that, out of de- uh, being desperate, they were starting gathering in mass uh, to pray.
І тільки така молитва на стадіоні зробила ту Корею, яка є сьогодні, вона дуже сильно протестантська і дуже сильно християнська.
As a result, uh, mm, Uh, the South Korea be, become very much Christianized and with a strong presence of uh, Protestantism.
Той час навчив корейців, і вони зробили висновок, що вони кожного самого кращого пастора пошлють, пошлють бути капеланом.
And uh, uh, there is a, uh, mm, they decided that each and every pastor should be a chaplain.
І в них навіть є таке прислів'я: якщо ти хочеш, щоб в тебе була здорова нація, віддай свого кращого пастора в капелани.
And they say that, that if you wanna uh, have a healthy people, healthy nation, you should uh, train each and every pas- pastor to be a chaplain.
Так що ми сьогодні з вами капелани.
That is why we should be chaplains.
І від нас дуже і дуже багато залежить.
Let's, let's uh, consider this opportunity and this responsibility.
Ви знаєте, гасло капеланське звучить так: ми тут, щоб бути поруч.
Uh, uh, the, the slogan of chaplains uh, goes like that: we are here to stay closer, to stay nearby.
Ми разом плачемо, ми разом радіємо і ми разом молимося.
We share the joy and uh, the sorrow.
Тому, друзі, готуйтеся, де би ви не були, до дуже і дуже великої роботи.
Let's uh, get ready for a big work.
Роботу, яку може зробити тільки Бог разом спільно з нами.
Uh, the work we, we, which uh, could only be uh, accomplished through God's presence through us, in us.
І нехай Господь нас на це благословить.
Uh, let God bless each and every one. Amen.
Нехай кожен день дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Друге до Коринтян дев'ять сім.
Second Corinthians chapter nine verse seven says, Every man according as, as he purposeth in this in his heart, so let him give, not grudgingly or not of nece- nece- necessity, for God loveth a cheer, cheerful giver.
Ми щиро дякуємо кожному з вас, що ви розділили цей особливий день разом із нами. Ваша присутність є великою радістю та благословенням для всієї церкви.
We sincerely thank each of you for sharing this special day with us. Your presence is a great joy and a bre- blessing for our entire church.
Під час загального співу буде зібрано добровільні пожертвування, а також звершена молитва.
During the congregational singing, vol- voluntary offerings will be collected and a prayer will also be offered.
Друзі, я хочу запросити брата Даніка, він з нами дуже багато часу провів, зараз він вже живе в Уельсі, щоб він з нами помолився. Він з нами роками тут був, роками приїжджав, служив, відкривав, закривав, дуже велику роботу робив для нас, для нашої громади. Я хочу, щоб він за-, за-, заключив своєю молитвою це наше чудове сьогоднішнє служіння.
I ask Bra- Brother Daniel to pray for us.
Любящий батько,
Our loving, lovely Father,
щиро вдячний тобі за день суботній, за день, який ти подарував для нас для відпочинку.
we thank you for the Sabbath.
Дякую тобі, що ти дав можливість зібратися всім нам разом, що ти збираєш свій народ в одне місце
Thank you for this congregation.
в своєму храмі. Дякую тобі за те, що ти любиш нас, благословляєш нас і підтримуєш нас в кожному моменті нашого життя.
Thank you for your support and love.
Щиро вдячний тобі за це служіння, яке є, за церкву, яку ми провели за п'ять років, Господь.
Thank you for this church, uh, which, which you, which you le- led uh, throughout five years.
Щиро вдячний тобі за Твоє благословіння, тобі єдиному Творцю, за все слава повіки. Амінь.
We thank you and give you uh, praise and thanksgiving. Amen.
Друзі, я дуже вам дякую за це чудове служіння. У нас зараз буде е, обід чи вечеря. Це все буде отут в залі. Ви можете перейти або через оці двері, або можна в кругову перейти.
Uh, in, uh, there are two, uh, now we, we will relocate to the to the place where we'll have uh, uh, dinner. So we may, you may go this way or go, go throughout uh, to, through the street.
Так, ми вас всіх зараз проведемо. Будь ласка, не розходьтеся, ходіть з нами в той зал, і там ми будемо з вами вечеряти.
Please don't go away. You'll all be accompanied to this place. Радий служити. Я радий, що я являвся тобою ніби Господь вам благословить.
Все, виключай, зараз.
Ну,
Мамі там всі зійдуться, то я сказав.
да. Господи, Господи. Ну, а дочки нет пока, пока, пока нет. Надеемся, надеемся, надеемся. Ну, пока не нужно. Все свое время. Все свое время. Еще давай. Молодцы, молодцы. Слава Богу. Слава Богу.
Все, слава Богу, мы очень рады.
Да. Три, три, хотя бы три, да. Да, должно быть так. Да. Хорошо, молодцы.
Ваша немножко далеко от вас живет?
Ну, вроде пока Сербия, да. Ну, Сербия еще не в Европе, но там.
Ага. Але а, они хорошо, ну, хорошо. Слава Богу.
Да. Я вижу, чтобы ему открыли визу, чтобы сюда.
А то так трудно, нужно много
Денег раньше все деньги упиралось, сейчас деньги не упираются еще.
Ходимо туди всі, окей?
Нет, я думаю, что доходит, что она может.
Надо много денег, еще неизвестно, дадут, не дадут.
How much time do we have left?
Деньги ничего не упираются.
In seven, seven eleven.
Yeah, ten past seven.
Но они мучат, я знаю, они мучат, но Бог поможет, все будет все окей.
Да, Господь делает так, так как надо, так и лучше.
Так, дядька, бери людей, ідіть сюди, я зараз прийду.
Давай, йдемо.
Спасибо. Идем, идем.
Малого я віддав, а далі дивіться.
А, а доченька, скажи мені, що це? Все?
Свічками і по церкві запахло.
Ні, ви сумки забирайте з собою звідси все. Ну, я не знаю, хіба би звідси двері закрили якось, бо...
Ігор.